Доброго всім ранку! Вітаю вас на своїй кухні. І готувати будемо творожний пиріг. Дуже швидкий і дуже гарний. Для цього нам потрібно 3 яйця, 3 столових ложки цукру, борошно я поклала сюди 1,5 стакана, а скільки вийде, подивимося в процесі. Сметани нам треба буде 3 столові ложечки, розпушувач, какао, трішки кориці, ванільний цукор і 5 яблук. Спочатку 3 яйця вкинемо 3, можливо, хто хоче 4 столових ложки цукру. І зіб'ємо блендером. Вкинемо столову ложку какао і пів чайної ложки кориці. Сюди ж додаємо, гляньте, якої сметани базарної, домашньої, як масло. І продовжимо збивати. Додаємо чайну ложечку розпушувача і теж помаленьку збиваємо. Сюди додаємо 350-400 грам творогу домашнього або ж 9% жирності, будь-якого, оскільки ми сметанку вкинули. Далі теж зіб'ємо.
А тепер потроху додаємо борошно, щоб вийшло тісто густіше, ніж сметана. Але не таке, щоб можна ліпити рукою. Тобто трішки ми вкинули десь спочатку півстакана. І ретельно отак розмішуємо. Я думаю, таку кількості, можливо, чуть-чуть більше, ніж півстакана, і буде достатньо для нашого пиріжка. Ось такий творожничок у нас получиться. З невеликої кількості борошна і дуже швидко готується. Таке вийшло тісто. Ось таке. І ще не тісто, але вже й не сметана. Отакий злегка шоколадно-корицевий і творожний пиріжок ми розрівняли, виклали у ємність. А тепер будемо прикрашати. У мене є йошта і яблука. Ми його прикрасимо. Яблучка нарізаємо дольками. Йошту ми вже вклали. Ми виклали яблучка і йошту на наш пиріжок. Можна викласти сливи, груші, що у вас тільки є, вишні. І після цього ставимо в розігріту духовочку, яка нагрілась на 180 градусів, і будемо випікати. Через 15 хвилин ми витягуємо пиріжок з духовки, творожничок, він вже готовий. Перекладемо його на тарілочку і спробуємо, який же він на смак.
М'якенький ніжний пиріжок, який вартий уваги. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, ставте лайки і готуйте такий швиденький, легкий в приготуванні пиріг.